Друзі, всім привіт! В цьому ролику ми з вами поговоримо, як продати свій часник. Я накидаю вам ряд таких от ідей, рекомендацій, що потрібно буде робити. Це все буде в теоретичному форматі, тому можете взяти собі когось листка, там, ручку і записати те, що я скажу в цьому відео. Я цим поділюся чисто із власного досвіду. Я не готувався особо до відео, я не бачу смислу цим займатися, тому що всі мої знання ось тут. Ну, для чого мені лишній раз його десятий раз писати буде? Говорити будемо за його продаж, як і на базарі, так і на інтернет-просторах. Я думаю, почнемо з інтернету, тому що мені ця тема більш знайома. Хоча на базарі також я колись його продавав. Я буду розповідати ключові нюанси, що треба зробити. І я думаю, у деяких людей, які подивляться це відео, це обов'язково повинно вийти. Як це робити з умом, а не просто як-небудь зробити там два рази і все. Беремо інтернет. Тут взагалі є декілька факторів, декілька таких от підпунктів, де його можна діти. Перший пункт, я б назвав би це соціальні мережі. От, будь то це Instagram, будь то це там Facebook, TikTok, YouTube. Ну, можна YouTube Shorts сюди ще виділити. Ну, я вже вам 5 платформ назвав, де можна його продати. Що для цього треба робити? За вас повинні дізнатися. Якщо хтось із вас думає, що він комусь цікавий, я б не був би такий наївний. Ну, давай скажемо чесно. В більшості, да я б сказав би 99,8% людей на тебе пофіг. Розумієш? Це така правда життя, її треба прийняти. От моєму сусіду, ну там пофіг, чим я займаюсь, розумієте? Там, знайомому моєму там теж на мене якось однаково. Його є свої проблеми, в мене є свої проблеми, і це нормально, таке є життя. Тут просто треба подумати, як зробити так, щоб за мене дізнались люди. Тому що якщо це тебе ніхто не дізнається, ну а як ти його продавати собрався? Просто щоб всі повинні знати, що десь живе якийсь Коля, десь в якомусь районному там СМТ чи в якомусь забитому селі. Ну воно ж так не працює. Якби так кожен із нас був унікальним, то я думаю, це життя було б скучним. Да?
Так що треба зробити? Зареєструватися для початку в одній з тих мереж, що я назвав. І потрошку, якщо не знімати відео, робити якісь фотографії. Ну, понятно, що YouTube це не фотографії, це відео. TikTok теж, то сюди більш вноситься як відео. Якщо це Facebook, Instagram, ну, можна потрошку якісь фотографії публікувати. Щоб публікувати якісь фотографії, достатньо якогось телефона. Не самого такого от дешевого, ну і не сказати, що там треба якийсь iPhone останньої моделі. Підійде будь-який Samsung там за 10-15 тисяч гривень, щоб робити нормальні гарні фото. Їх можна також обробляти там у фоторедакторах, їх є в інтернеті дуже багато. Ну, самий кльовий це Lightroom, це самий класний. Я в ньому теж часто обробляю всі обложки на відео, які ви бачите на YouTube. Як часто треба це все робити? Ну, це не дві і не три фотографії там в 2-3 місяці. Треба фоткати абсолютно все. Ну, крутіше було б знімати відео. Це класно підходить саме TikTok, тому що там люди з мінімальними аккаунтами, ну, кількістю підписників, вони можуть набирати там 100-тисячні перегляди. Що ви думаєте, 100 тисяч переглядів у вас ніхто не купить часник? Ну, куплять, звісно. Тобто є своя специфіка, і треба просто, ну, якщо вам воно дійсно потрібно, дійсно воно тобі потрібно, ну, якийсь блог вести, ну, треба буде. Я це бачу в Інстаграмі, я це бачу в Фейсбуці, я це бачу багато де. Чи тобі треба буде записуватись, ну, так, повноцінні відео, як знімаю я, тут уже вирішувати тобі. Ну, я не думаю, що якщо ти хочеш просто продати свій часник, цим треба займатися. І плюс часник повинен бути все-таки як якесь таке невеличке хобі, яке приносить прибуток. Тоді можна якийсь блог вести. Щоб вести блог, це, що я сказав раніше, це підходить людям, от, в яких є якийсь певний об'єм, в яких там не 50 кг і не 70, а набагато, набагато більше. Хоча б 150. Тому що є міста, ну це пізніше скажу, в яких навіть 50 кг продати важко. Місця, точніше, скажімо так. Друге, такий підпункт. Якщо перший це був соцмережі, другий це групи в твоєму місті. Це можуть бути там в Фейсбуці якісь групи, це можуть бути якісь групи купить, продать там, і так далі. Писали люди Viber, Telegram, я цих груп не знаю. Хто знає, той знає. Тобто пошук через групи. Це така специфічна цільова аудиторія. Я думаю, якщо красиво це все зробити, а я це покажу на своєму платному вебінарі, де я буду розповідати, як красиво це все подати, що ми цим переслідуємо, такі от буду показувати шаблони своїх пропозицій, на які обов'язково будуть клікати люди, то Через групи теж можна продавати в свій час, я теж цим займався і прикольно це працює. Дійсно, якщо взяти на їжу часник, да, то я по групам його продавав. От менше 100 ціни не було у 23-му. Тому рекомендую. Це треба потратити час. Якщо у вас нема в Фейсбуці, треба там з'явитися. Ну, це в основному групи більш Фейсбук. Інстаграма більш трошки інша динаміка. Там по-іншому все. Це більш Фейсбук. Фейсбук от саме от по цим групам, там от їх таких багато, там, то есть, ну, треба Фейсбук, коротше, качати. Підсумовуючи ці два підпункти інтернет-продаж, треба зрозуміти тільки одне. Щоб цим всім ділом займатися, треба своя аудиторія. Інколи її не так легко назбирати. Ну, треба певний час потратити. Тому я і сказав вам, що якщо це соцмережі, у вас повинен бути хоч якийсь певний об'єм, щоб воно вам просто по часу окуплялося. Не буде прикольно вести там ці всі блоги, там, збирати підписників, все, щоб просто продати там 30 кілограмів. Ну, як кажуть, шкурка вичинки не стоїть. Тому вам буде підходити другий варіант по якимось продавати групам. З інтернет-продажами, в принципі, там все просто, я вам в основному все сказав. Пізніше я зніму на цю тему більш таки унікальний продукт, де просто я буду показувати всі ці шаблони, які я використовував там по групам, як це я робив і які цілі я переслідував. Ну і крім інтернет-продаж, а вже ж є ще місцеві продажі, базарні продажі і так далі. Я теж колись мав досвід цих продаж, але я не скажу, що я в цьому плані такий от мегапрофесіональний продавець часнику в своєму місті, скажімо так. Тому що місто місту різниця. Якщо ви вирощуєте часник недалеко від мегаполіса, обласного центра і так далі, ну, у вас вже успіх його продажу, ну, на 50% він вже в кармані. Залишилось просто його завести, виставити правильну ціну, і я думаю, все буде хорошо. Якщо це районні центри, тут все впирається тупо в те, наскільки ваше місто підходить під ці продажі і наскільки у вас велика конкуренція. Все. Якщо брати моє місто, часник у йому продається криво. Ну просто на базарі, ну настільки погано він іде. Я, напевно, не знаю ні одного місця в Україні, де б так можна було б погано його продавати, як в моєму місті. Може, помиляюсь. Хорошо, щоб я помилявся, да? Щоб у вас всіх хорошо, у мене погано. Ну, на жаль, напевно, є теж такі місця, за які я мало знаю. Де він теж не йде. Ну, дуже погано в моєму місці йде він, і яку б ти ціну не поставив би.
Не знаю, чому так. Колись мене трошки оптом забирали по 50 гривень за кілограм, це ще було десь приблизно, може, років. Це був десь 19 рік. Тільки це вже десь 5 років пройшло. 5 років пройшло. 18-19 рік. Тоді часник ми забирали по 50 гривень кілограм, він тоді то хлопець забирав. Ну, рябі сумки я йому возив, на нас ми його небагато садили, там півсотки було. То я був щасливий, що він так от легко продавався в мене ті часи. Якщо взяти, наприклад, ось із практики, що я бачив, то є от місто по чисельності менше, ніж моє, а там часник, там, наприклад, приїхали, 300 кг зараз забрали, ціна 120 гривень. От, ну, чувак приїхав, от, продав весь часник, $1000 заробив. Ну, так можна продавати. Можна. І ціна така, знаєте, 120 гривень непогана, як навіть для продаж не в соцмережах, а в принципі на базарі. І не сказати, щоб там базар такий був офігенний. Ну, я, знаєте, місто не дуже там базар. Ну, забрали, бачите, там забирають люди. Тобто, до чого я веду? Якщо ви живете в якомусь районному центрі, треба готуватися до дальніх буде поїздок. Наскільки це буде реально, мені сказати важко, але в будь-якому випадку, якщо ви садите там часника, ну хоча б соток 4-5 і вище, і ви хочете цим ділом займатися, то ну, якусь машину треба мати, як мінімум, і кудись треба буде їхати теж як мінімум. Тому що продавати по місцю багато ти не заробиш. Особливо, якщо ще буде конкуренція, то в принципі ти будеш його викидати. Такі коментарі теж були на моєму каналі. Я думаю, цей пункт всім понятний. Ну і третє, я всюди ще вписав би, як взагалі ефективно його продавати, цей часник. <clears throat> Це не вирощувати те, що вирощує більшість. Ви ніколи не задумувалися, чого от, Любашу от, найтяжче продати. Тому що вона у всіх є. На посадковій вона у всіх, ну кого не спитай, вона у всіх є, та Любаша. На їжу, да вам в житті на їжу ніхто 300 гривень за кіло не віддасть. 200 гривень. Для чого? Та лучше будуть ждати якийсь китайський часник по 90 чи по 100 в АТБ, чим будуть купляти у місцевих Любашу по 150. Ну, мені не треба розповідати, я не вчора родився, я добре знаю, як працює наш ринок в Україні по продажу овочів. І бачу, що купляють люди. Якщо буде опція купити часник за 50 гривень, ну він вирощувався в рудому лісі біля Чорнобилю. І опція купити екологічно чистий часник якогось місцевого на 20 гривень дорожче, виберуть варіант перший. Я готовий на це ставити великі гроші. Повірте, я це бачу багато разів.
Тому така третя вам буде підказка, що якщо ви хочете там дійсно займатися часником, у вас повинно бути якесь асорті. Тому що люди, як показує практика, хочуть якісь унікальні сорти часнику для свого городу. Ті самі там Гермідор, може те саме Ірен, як у мене є, Месідор, які достатньо важко знайти. Тобто, ви повинні бути унікальні в своєму ділі, можна сказати так. Тоді, да, тоді це буде працювати, тоді ви зможете вирощувати часник і продавати його по більшим цінам, чим продає більшість. Тільки так. Ну, хтось з вас скаже, що ти тут таку інформацію на Ютубі розказав, зараз всі кинуться там і так далі. Ну, якби воно так примітивно працювало, то, напевно, всі були б бізнесменами, бо там гроші водяться. Да? Ну, воно трошки не так працює. Воно працює все-таки по-іншому, і щоб дійсно дійти до успіху, ну, я думаю, як мінімум треба потратити певну кількість часу, а це вже фільтр. Потім, якщо ти навіть і прогориш, десь невдача їх пройти, це так самий фільтр. Ну і дуже класно от такі потоки людей регулює ціна. Тому що одного сезону ціна гарна, іншого сезону ціна може бути якби негарною. Да? Теж своєобразний фільтр. І багато людей теж може відсіятися. І потім на виході виходить таке враження, що от по заказам ти один ти часник продаєш на всю Україну. Ну, те, що я бачу по заявкам. Якщо відео для вас було дійсно корисним, став лайк. Якщо є бажання, можеш написати коментарі. Ну, також можна поділитися цим відео десь в соціальних мережах, щоб просто на канал приходило більше людей за корисною інформацією. Всім до зустрічі!